Оновлений прогноз погоди в Україні на вівторок, 5 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У вівторок, 5 вересня, мали лити короткочасні дощі у багатьох областях, але все різко змінилось. А я зі свого боку вкотре нагадую, що погода мінлива і має свій непередбачуваний характер. Внаслідок неочікуваних змін у погоді над усіма українськими регіонами пануватиме сонячна і малохмарна погода. Де буде тепліше, а де прохолодніше, зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагає розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Так, на півночі стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі плюс 14, плюс 12. Опадів тут не очікується. Можлива невелика хмарність. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Прохолодніше буде на Сумщині. Тут очікується плюс 21, плюс 23 градуси вдень. Нічна температура також плюс 14, плюс 12 градусів. На півдні буде тепліше. У Миколаївській і Одеській областях плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 17, плюс 15 вночі. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму трохи тепліше, плюс 26, плюс 28 вдень, вночі плюс 18, плюс 16. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. На заході, як завжди, прохолодніше. У Волинській, Рівненській, Закарпатській областях і на Хмельниччині денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Львівщина і Івано-Франківщина плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. На Тернопільщині плюс 22, плюс 24 вдень, вночі така ж сама температура. Вітер легенький, північно-східний, 3,8 метри на секунду. Схід України. Тут на Луганщині і Донеччині плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 17, плюс 15 вночі. Харківська область сонячна і малохмарна погода. Вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Вітер східний, відчутний 5-10 метрів на секунду. У більшості центральних областей зберігатиметься суха і малохмарна погода. Київщина, Полтавщина, Черкащина, а також Кіровоградська і Дніпропетровська області тут плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. На Житомирщині і Вінниччині трохи прохолодніше, плюс 22, плюс 24 вдень. Вночі так само, плюс 14, плюс 12 градусів.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.